20 лютого відзначають вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті в Герої Небесної Сотні. Дощем і снігом небеса ридали, летіли кулі снайперські в серця, Небесна Сотня в небо відлітала у вічність до Небесного Отця. І голосили небеса вітрами, вставав народ за янголів у бій. Вони крильми от там стоять, над нами, і кожен з них у пам'яті живий.